Перший етап нашого проекту – збір історичних фактів. Велику допомогу у цьому нам надала викладачка історії Савенко Тетяна Валеріївна. Поринувши в історію виникнення Пасхи, ми дослідили поєднання стародавніх і сучасних вірувань. Великдень – особливий день для всіх нас. Це день Воскресіння Ісуса Христа, а також одне з найрадісніших свят, адже символізує початок нового життя. Великдень вважається найбільшим днем у році, бо тоді, за віруванням слов'ян, воскресає Бог життя – Сонце. А весь світ возносить хвалу Воскресінню, народженню любові, доброти, надії та радості життя. Наші предки вважали, що у цей день Господь відчиняє небо і через небесні ворота приносить у людські душі очисний вогонь. Святкування Великодня не має жодних стандартів, тому кожен народ має власні цікаві звичаї та обряди. На сьогоднішній день люди Великдень святкують весело та заможньо. Кожна господиня пече або ж купує запашну та рум'яну паску, складає та прикрашає кошик якнайкраще. Одягається вся сім'я у новий святковий одяг, щоб відвідати церкву та освятити паски та яйця. Та, на жаль, втрачаються традиції, звичаї нашого краю, наших бабусь та дідусів. Тож ми відроджуємо, згадуємо їх та не забуваємо. У кожній родині на Дніпропетровщині, в якій випікають паску, на це свято є свої перевірені рецепти ще від бабусь і спеціальні форми. Для тіста беруть найкращі продукти, найбільше борошна, цукати, родзинки, прикрашають паски цукровими кольоровими посипками, фігурками у вигляді хрестиків, пташок і квітів. Готувати тісто на Пасху треба у гарному настрої, з хорошими думками, молитвою, бо інакше Пасха може не вдатися, а яка Пасха, такий буде і рік для родини. У суботу з самого ранку розпочинали складати великодній кошик. Першим і найголовнішим атрибутом в цьому є Пасха. Вона уособлює воскреслого Христа, і саме Воскресіння – це небесний ангельський хліб, солодкий з родзинками. Приготування Пасхи – важливе і нелегке завдання. Випікати її треба у мирі і з чистим серцем, з думками. Кожна господиня старається зготувати найсмачніше.
Під час Великодня безперервно дзвонили церковні дзвони. За давньою традицією, будь-хто мав можливість забратися на дзвіницю і особисто оповістити округу перед дзвоном. Поділившись в такий спосіб з іншими пасхальною радістю, дзвін на Великдень має особливу силу, що здатна вилікувати і допомагати в здійсненні бажань. Тиждень після Пасхи називається світлим. Весь тиждень у храмах залишаються відкритими царські ворота на знак того, що своєю смертю Господь Ісус відкрив людям дорогу до Царства Небесного. Святкування Великодня триватиме 40 днів аж до Вознесіння. Колись на світлий тиждень звільняли навіть арештантів. Люди веселилися, посміхалися, раділи життю, якомога більше відпочивали, розслаблялися. Христос воскрес! Воістину воскрес! Другий етап – пошук українських атрибутів для реалізації проекту. У цьому нам допомагали наш бібліотекар та здобувачі освіти нашого ліцею. Що ж, перейдемо до практичної частини нашого проекту. Рецептуру нашої пасхи ми взяли з розповіді жительки села Томаківки Бабиченко Олени Василівни. Процес приготування пасхи почали з підготовки необхідної сировини, потім приготували опару. Після того, як опара підійшла, замісили тісто з усіма необхідними інгредієнтами, залишили на розстоювання. Після формовки і розстоювання процес випічки. Прикрашали нашу паску уже після її охолодження. Всю цю роботу було проведено у кухні лабораторії нашого ліцею.
Готові вироби були передані у волонтерський штаб для подальшої передачі нашим воїнам. Співпраця ліцею з волонтерським центром почалася з березня 2022 року. Дуже сподіваємось, що волонтерська діяльність нашого закладу принесе нашим воїнам частинку домашнього тепла і пришвидшить нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!